Башар Асад забронював квиток в один кінець до Москви, де йому було надано притулок. Блискавичний наступ повстанців завершив 50-річне правління його сім'ї. Новина викликала святкування на вулицях Дамаска, але також залишила багатьох людей у невизначеності щодо майбутнього. Війна може бути закінчена, але конфлікт далеко не завершений. Сирія сильно поляризована, і Асад залишив після себе стратегічний вакуум. Той, хто заповнить цей вакуум, визначить майбутнє Сирії та всього регіону. Уже зараз повстанські сили воюють між собою за територію, контроль і владу. Туреччиною підтримувана Сирійська національна армія СНА та Америкою підтримувані Сирійські демократичні сили СДС вступили в запеклі бої, особливо в районі Манбіджа, ключового міста, розташованого за 30 кілометрів на південь від турецького кордону. Тим часом російські війська поспіхом виходять зі своєї авіабази в Кобані Айн-аль-Араб. Очікуються нові бої між СНА та СДС у цьому районі, і Росія не хоче опинитися в центрі конфлікту. Російські політики також хвилюються щодо майбутнього авіабази Хмеймім і військово-морського об'єкта в Тартусі, двох коштовностей їхньої середземноморської корони. Ці бази можуть залишитися незалежно від умов. Якщо ні, вони можуть бути перенесені до Лівії, де править воєначальник Хафтар. Напруга зростає, а тим часом деякі американські та ізраїльські аналітики пропонують розділити Сирію на три частини. Однак сирійські повстанці не боролися проти Асада, Росії та Ірану протягом 13 років лише для того, щоб побачити, як їхню країну розділяють. Опортуністи та хижаки кружляють над тілом Сирії. Перемога над Асадом могла завершити жах, але те, що буде далі, досі залишається тінню, що ще тільки має відбутися. Найбільшим занепокоєнням світу зараз є потенційне повернення ІДІЛ. Сполучені Штати залучили свої місцеві сили, щоб запобігти цьому. Водночас вони завдають авіаударів по інфраструктурі ІДІЛ, щоб зменшити їхні оперативні можливості. За словами державного секретаря США Ентоні Блінкена, ІДІЛ намагатиметься відновити свої можливості. Але сирійські повстанці не вірять у це. Вони стверджують, що це опортуністичний крок, щоб зберегти американські війська в регіоні. Ситуація дуже хаотична і випадки дружнього вогню не є рідкістю. Цього тижня американський дрон MQ-9 Reaper був збитий СДС, який підтримує США. Про це повідомляє Державна агенція з Росії, тому слід бути обережними з такими новинами. Ось так зараз виглядає Сирія. Ситуація на місцях. Але сприймайте цю карту з обережністю. Центральна та східна частини країни – це пустеля. Міста і селища тут поодинокі, а стратегічні місця майже відсутні. Контроль над цією територією нечіткий в кращому випадку і постійно змінюється в гіршому. Тим не менш, ця карта є найкращим відображенням поточної ситуації та підсумком геополітики в одному знімку.
Хаят Тахрір Аш-Шам, ХТШ, контролює більшу частину населення Сирії. Ця організація представляє ісламістський елемент опозиції. Її очолює Абу Мухаммад Аль-Джулані, який раніше був частиною Аль-Каїди, але пройшов піар-перетворення, щоб виглядати як сирійський Зеленський. ХТШ відповідає за більшість успіхів у боротьбі проти Асада та зараз контролює великі міста, такі як Алеппо, Ідліб, Хама і Хомс. Вони також контролюють усе сирійське узбережжя, включаючи портові міста Латакія та Тартус. Однак у ХТШ глибоко вкорінена фракційність. Наприклад, південна частина країни управляється двома підрозділами – Вільною сирійською армією ВСА і Південною оперативною кімнатою ПОК. Технічно ці дві групи є союзниками ХТШ, але з певними умовами. Вільна сирійська армія ВСА – це підрозділ, який отримує підтримку від США і спочатку базувався на військовій базі Аль-Таф поблизу кордону з Іраком і Йорданією. Коли ХТШ наступала на Асада, ВСА прорвалася зі своєї анклавної бази і перетнула пустелю, щоб захопити історичний об'єкт у Пальмірі. Згодом вони дісталися Дамаска, де зараз контролюють північну частину столиці. Іншу частину Дамаска контролює Південна оперативна кімната ПОК. Це об'єднання сунітських сирійців і меншини друзів. Територія, яку вони контролюють, також межує з Ізраїлем. Насправді ПОК була створена як буфер. Ідея полягала в тому, що на кордоні взаємодія з Ізраїлем відбуватиметься максимально мирно. ВСА та ПОК разом з частиною військових зусиль ХТШ. Але навіть враховуючи ці два підрозділи, ХТШ недостатньо сильна, щоб самостійно контролювати країну. Ситуацію ускладнює етнічна мозаїка Сирії. Ця карта показує, як вона виглядає. Алавіти домінують на узбережжі. Громади становлять більшість на півдні, а курди населяють північні частини. Серед них перемішані християни, ісламаїти, туркмени та інші групи. Суніти є певною більшістю, але як усі ці групи співіснуватимуть, залишається незрозумілим. Сирія залишається глибоко поляризованою і без консенсусу фракції, які скинули Асада, легко можуть розколотися та почати боротьбу між собою. Секулярна держава могла б стати рішенням, але секуляризм у Близькому Сході сприймається інакше, ніж на Заході. Півстоліття секулярного правління в Сирії залишило цей термін синонімом тиранії. У місцевому сприйнятті, якщо тиранія дорівнює секуляризму, то свобода має дорівнювати ісламізму. Це пояснює, чому багато сунітських арабів звертаються до ісламістських ідей. З ХТШ при владі його лідери прагнуть створити форму правління, яка дозволяла б запровадження шаріату. Що це означає, поки не знає ніхто, навіть сам ХТШ.
Досягнення якогось механізму поділу влади займе час. Тим часом ХТШ має справу з двома іншими претендентами на вплив – СНА та СДС. СНА або Сирійська національна армія контролює вузьку смугу території біля турецького кордону. Вони утримують, можливо, найменшу частину Сирії за територією та населенням. Однак СНА має підтримку Туреччини та доступ до сучасного озброєння, яке може змінити хід будь-якого бою. СДС або Сирійські демократичні сили розташовані на північному сході. Вони отримують підтримку від Сполучених Штатів, а частково також від Росії. СДС досягли успіху в нещодавному наступі, перетнувши річку Євфрат і взявши місто Дейр-ез-Зор. Однак, всупереч своїй назві, СДС не є ні сирійськими, ані демократичними. Вони ніколи не проводили виборів, і більшість територій, які вони контролюють, є домом для етнічних арабів. Насправді СДС – це відгалуження РПК – Робітничої партії Курдистану, курдської сепаратистської групи, яка веде боротьбу з Туреччиною. І, можливо, ви вже здогадалися, саме тут ситуація ускладнюється. Подібно до предвісника наступних тижнів і місяців, міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, сам наполовину курд, нещодавно заявив, що для СДС немає місця в майбутньому Сирії. Для турецького керівництва зв'язок СДС і РПК є неприйнятною загрозою національній безпеці. Саме тому зараз Туреччина підштовхує ХТШ для перенесення бойових дій на північний схід, щоб послабити СДС. Вплив Туреччини на перебіг подій залежатиме від цього. Однак навіть без втручання Туреччини позиції СДС є дуже нестабільними. Основна причина полягає у відсутності місцевої підтримки на територіях, які вони контролюють. СДС значною мірою тримається на зовнішніх покровителях, таких як курдська діаспора та деякі ліві рухи в Європі та Америці. Багато з цих лівих рухів, захоплених обіцянками СДС щодо демократії та гендерної рівності, надали значну підтримку. Однак ця підтримка є наївно відокремленою від реальної ситуації на місцях. Більшість територій, які контролює СДС, не є курдськими, далеко не так. Етнічні араби складають близько 30-40% населення цього регіону і сприймають СДС більше як іноземну силу, ніж місцевого представника. З відходом Асада напруженість тільки зростає. Арабські протестувальники зривають плакати РПК, тоді як солдати СДС стріляють у цивільних і запроваджують комендантські години.
Подібні інциденти зафіксовані в арабських містах, таких як Ракка, Дейр-ез-Зор та інших. Місцеві жителі прагнуть вигнати СДС зі своїх міст, якщо цього ще не сталося. З огляду на прагнення ХТШ консолідувати територіальну цілісність Сирії, СДС може не пережити наступні місяці. У цьому контексті повернення Трампа до Білого дому в січні матиме вирішальне значення. Трамп, ймовірно, намагатиметься вивести американські війська з Сирії. Він же намагався зробити це під час свого першого терміну, але тоді політичний істеблішмент лобіював проти цього. Цього разу Трамп може піти на пролом. У суботу він написав у Твіттер, що США не повинні втручатися в Сирію, адже це не американська війна. Відсутність американської підтримки найімовірніше призведе до нового збройного конфлікту. Це протистояння може включати СНА та СДС, які будуть воювати між собою із можливим приєднанням ХТШ на боці СНА, тоді як Туреччина забезпечуватиме розвідку, логістику та підтримку з повітря. Озброєного конфлікту все ще можна уникнути, якщо СДС погодиться дистанціюватися від РПК і співпрацювати в рамках політичного простору Сирії. Наразі тривають переговори, метою яких є розірвання зв'язків СДС і РПК, відмова від автономії та інтеграція їхніх збройних формувань до нової сирійської армії. Якщо ці переговори проваляться, ми побачимо нову війну впродовж кількох тижнів. У такому конфлікті шанси СДС на виживання будуть вкрай низькими. Утім, це не означає кінець для курдів, а лише розпад СДС. Після цього може виникнути нове автентичне курдське представництво. У Туреччини є хороші відносини з іракським Курдистаном, і немає причин, чому ж такі стосунки не могли б виникнути із сирійським курдським регіоном. Але це не може бути СДС, зокрема через їхні зв'язки з РПК. Міжнародні терористичні бійці. Серед їхніх лав кадри РПК із Туреччини, Іраку, Ірану. Вони не є сирійцями. Не сирійці керують так званими СДС. І всі це знають. Це відкрита таємниця. Отже, коротко кажучи, ні. Хіба що вони самі себе виженуть. Разом із викликами державотворення та майбутнього конфлікту з СДС стоїть питання сирійських біженців. У всьому світі таких щонайменше 10 мільйонів, а за деякими оцінками до 13 мільйонів. Туреччина приймає понад 3 мільйони біженців, що є найвищим показником у світі. Тисячі сирійців уже ринули до прикордонних пунктів Туреччини з Сирією, прагнучи повернутися додому.
Тим часом у Європі, Німеччині, Італії, Швеції, Данії, Фінляндії та Бельгії тимчасово припинили прийом заяв про надання притулку від громадян Сирії. Це означає, що розгляд таких справ, які перебувають на розгляді, ймовірно, буде відхилено. Австрія зробила крок далі. Її Міністерство внутрішніх справ планує запровадити програму репатріації та депортації, яка буде застосована до близько 40 тисяч сирійців, яким було надано притулок за останні 5 років. Залежно від політичних обставин у Європі та Сирії, інші країни можуть наслідувати цей приклад. Однак Європа може забігати наперед. Безпечне і добровільне повернення до Сирії вимагатиме масштабної реконструкції країни. Більше 10 років інтенсивної війни зробили значну частину країни непридатною для проживання. Туреччина та Європейський Союз наразі ведуть переговори щодо деталей програми реконструкції. У звіті Світового банку від лютого 2023 року оцінено загальний збиток у 14 основних містах та секторах Сирії у 11,5 мільярдів доларів. Саме така сума потрібна для реалізації програми відновлення, яка все ще має пройти низку юридичних перешкод і не розпочнеться найближчим часом. Однак, поки одні повертаються додому, інші тікають. У цьому відео, знятому російськими солдатами, дислокованими в Сирії, показано, як солдати Асада втікають до іракського кордону. Коментатор оцінює кількість у 5 тисяч солдатів. Це і є регіональне розтікання конфлікту. Ці дезертири армії Асада можуть стати проблемою в майбутньому, подібно до того, як переселення ІДІЛ частково було сформовано колишніми іракськими офіцерами та генералами, ув'язненими після смерті Саддама Хусейна. Ще одне відео демонструє купи уніформи, зброї та боєприпасів поблизу іракського кордону. Ці прихильники Асада тепер в цивільному можуть у майбутньому стати загрозою для Сирії. Вони мають знання та зв'язки для рекрутингу, тренування та формування нових бойових груп для проникнення в Сирію. ІДІЛ показав прецедент. Він довів, що люди з поваленого уряду можуть об'єднатися, посилити свою владу та дестабілізувати регіон. Попри те, що ця загроза може не стати реальною ще багато років, вона все ж є реальною. Революції, зрештою, живуть у мріях, але прокидаються через десятиліття. Дякуємо вам за увагу і не забувайте підтримувати нашу українську армію у будь-який зручний для вас спосіб. А ви на каналі CaspianReport Україна, за мікрофоном Дофа, і почуємось!